Хей, всім привіт, друзі! Ви на каналі Evil Pupsik. Сьогодні ми розберемося, хто такий Віктор Шевальє. Такий невеличкий контргайд проти Віктора Шевальє. Розкажу, як проти нього грати, що треба робити і на що його наказувати. Давайте зразу розпочнемо. Віктор Шевальє і грається проти того, як ви віфаєте. Все. Віф, Віктор Шевальє вас наказує. У нього дуже багато дальніх дистанцій, е, атак, щоб наказувати. Так же само у нього хороші лаунчери, дальні лаунчери. Так же само у нього хороші телепорти, но телепорти ми зараз розберемося. Все, друзі, всім приємного перегляду. Погнали розбиратися. Як правило, Віктор Шевальє б'ється тільки е, верхніми ударами, хай-ударами. У нього дуже багато хай-ударів, і тому він із-за цього страждає. Тому часто під Віктора Шевальє присідають із-за цього. Для, і для цього, щоб Віктора ніхто не присідав, він б'є мідовими атаками. Но мідові атаки так же само страждають. У нього є е, мідові атаки, які переходять в стенс. В стенс, коли він бере меч в руки. От, він переходить, бере в руки меч, і це саме найбистріша атака, яка може бути, тому що у нього там плюс три. Но, щоб збити його, коли він бере в цей стенс, просто нажимаю десятикадровий паніш. Все, ми його вибиваємо зі стенсу і наказуємо. Якщо ви просрали цей момент, от, наприклад, от коли він б'є і переходить в стенс, то краще вже почекати. Або він може так же само переходити в броню, і ви теж можете його наказувати за це. Він ніко, він не встигне просто перейти. От бачите, я протупив і зразу він попав. От, він лише переходить в стенс. Дуже видкоси, коли він переходить в стенс. Він бере і ну, типа, руку кладе до меча. Ну от, раз, раз, бем-бем, наказали. Все. От ще один приклад, коли Віктор Шевальє переходив в стенс. Ну от, наприклад, у Стіва Стів може дати контрхіт, от, типа бі один, щоб зловити його на контрхіт. Но Віктор може присісти під цим ударом, коли він знаходиться в стойці. От як це виглядає. Бень, і він присів, він в цей момент присів, і я мазанув. Так же само будьте обережні, тому що він може присісти. От, бачите, і я віфнув. Тому краще нажати мідовий удар, щоб його вибити з, зі стенса. От, і вибиваємо зі стенса. Ще один стенс, який Віктор може використовувати, це назад один, ну бі один, і перехід в стенс. В цьому стенсі ви можете дати йому або контрхіт, вибити його зі стенсу, або сайдстепнути.
От, бачите, він переходив в stance і далі, далі там по стенсам йде. Бачите? Цей stance теж видно, тому що він, типа, б'є ножиком і якби до вас їде, під'їжджає. Цей stance зразу теж видно. Можна присісти, кажу, дати контрхіт. Якщо у вас настане момент, коли ви не встигли вибити Вітю зі стенсу, і ви бачите, що він буде далі нажимати, і ви не встигаєте просто його запанішити і вибити зі стенсу, ви можете його сайдстепнути. І тільки один удар не сайдстепається, це нижній, в один плюс два вниз. Він не сайдстепається нікуди, він тречить в дві сторони. Но він і наказується на е, блокові плюс двадцять дев'ять. Ви можете просто бачити, він плюс довгий, і ви його наказуєте. Ви можете так же само бачити і можете зреагувати на те, щоб стати в блок, тому що він дуже довгий. Так, погнали по лаунчерам. Як наказувати лаунчери і які мінуса в лаунчера. Перший лаунчер. Вперед-вперед два. Вітя дуже часто теж любить нажимати вперед-вперед два, і він якби відкидує персонажа, но, як бачите, він відкидує, но ви все одно можете наказати, тому що він йде далі. Ну, як бачите, Стів достає. Я думаю, другі будуть теж доставати. От. Пим. Плюс шістнадцять у вас є, ви можете його наказати. Тепер перейдемо до того, які часті удари буде використовувати Вітя. Це все треба реактити, тому що це все проходить на реакції. Вниз один один можна залаунчити, і навіть якщо він зробить один раз, там можна залаунчити, тому що там мінус сімнадцять. Відправляємо Віктора у польот. Ще один мув, який Вітька любить використовувати, це один <clears throat> уверх один плюс два. Це коли він достає меч, но у вас тут плюс двадцять, плюс двадцять, ви можете зробити любий лаунчер. Якщо ви побачили, що Вітька улітає в цей, не пробуйте сайдстепнути, тому що сайдстепається він дуже важко. Вот. Він навіть так достає. І навіть так, от я стараюсь сайдстепнути, він все одно попадає. Вам треба сайдстепати зарані, як тільки ви лише бачите, що він, ви бачите, раз попадає, раз ні.
Тому краще не ризикуйте сайдстепати, тому що хітбокси якісь поломані. Тому, якщо ви бачите, зразу відправляєте його на лаунчер. Ще один удар, який любить використовувати Вітя, це вперед один плюс два. Він не наказується, но він сайдстепається. У нього вікно дуже велике, щоб сайдстепнути. Вот. І ви сайдстепаєте. Як сайдстепається? Як вправо, так і вліво. Як вправо, так і вліво. Ну, теж інколи і попадає. Ну, із-за того, що поломані якісь хітбокси. Я не розумію, що в цьому в Tekken вісім, ну от раз, раз ти сайдстепаєш, а раз він попадає. Одним словом, тут проблема з хітбоксами. <clears throat> Окей, я не знаю, що тут можу даже сказати, но, як правило, вітьки, коли нажимають це, вони часто нажимають ще плюс, бо вони думають, що ти, типа, якби перейшов в крауч, бо от так. І вони якось інстинктивно нажимають е, цей. Хоча у тебе плюс дев'ять, і ти можеш просто дати їм контрхіт. Я дуже часто грав проти Віті, я бачу, коли вони от оце роблять, і такі потім нажимають це ті Віті, які не знають свого персонажа. Тому пробуйте і користуйтеся. Отут у вас він б'є мечом, ви нажимаєте контрхіт або просто запаніште. На дальній дистанції Вітя буде ча- дуже часто використовувати пістолетик. Ви можете по анімації це все побачити, ви можете як сайдстепнути, так же само можете присісти, тому що це хай, і підловити його на тому, коли він до вас під'їжджає. От. Він використовує пістолет. Ну, ви бачите, що він на дальній дистанції хоче використати пістолетик, ви просто його підкидаєте. І все. І він навіть не встигає нічого нажати там. Якщо ви бачите, що Вітя переходить в хіт систему, не степайте його ні в якому разі. Це сама груба ошибка. Весь його удари мечами просто починають бити по всій площині. Вона настає по круговій атаці. Всі ті атаки, які ви використовували і сайдстепали, тепер вони не працюють, вони б'ють. І плюс у вас тільки мінус чотири, ви наказати його не можете. Тому запам'ятайте одне, не сайдстепайте, коли він у хіт системі. Бачите, він попадає і дуже великий урон просто по вас залітає. Нікуди ви не, не сайдстепнете. Старайтесь проти Віктора, коли він знаходить в стенці, не нажимати нижніх ударів, тому що він їх може запарірувати. Нажати кнопку вперед, і він запарірує. От як це виглядає. Зараз він б'є, вибиває мене зі стенсу.
Вот, бачите, і він зразу вже парирує. Ну що, друзі, я думаю, на цьому я буду закінчувати. Як ви дізнались про Віктора, він може бити тільки дальніми атаками. Він наказує тільки за віфи, панішить він може. У нього хороші паніші, у нього просто прекрасний же трекінг по деяким е, ударам, но він слабий в тому, щоб пресити. Чому він пресить? Тому що ви не знаєте е, його, тому він і пресить. Якщо ви не знаєте, як проти нього грати, то він вас буде пресити. А якщо ви знаєте, у нього тільки залишається один варіант. Це нажимати тільки мідові атаки. А мідові атаки у нього тільки від тринадцяти кадрів. Всі мідові атаки у нього від тринадцяти кадрів. І вони так же само дуже сильно наказуються за це. Тут же ви знаєте, так же само він може просто нажимати. Якщо він просто далі нажме, то там уже наказування буде. Тому Віктор завжди ризикує, і ризик, ну, у нього ризик дуже сильно оправданий. Но у нього так же само є дальні атаки, тому стараємося не віфати проти нього. Як бачите, у нього є пістолетик, він може все робити для, ради того, щоб ви робили віфи. Він грається так. Тому старайтеся, старайтеся проти нього і грати максимально обережно, старайтесь його сайдстепати, тому що він прямолінійний персонаж, він не може бити, у нього дуже вообще почти нема кругових атак по, по цьому, но як тільки він переходить в хіт систему, кругові атаки е, ну, появляються, но вони все одно не, безоп, не безопасні, вот отак. Тому, друзі, надіюсь, вам сподобався цей відеоролик. Наступний відеоролик буде ще цікавішим, тому що я для вас готую. Зараз цей закінчу і починаю робити наступний. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.